Фрези сто вісімдесят під звичайний ножик на один болт і є фланцеві з карданами в комплекті на вісім шліців. Зараз покажу, як вони виглядають в зібраному стані. Борони в наявності. Так, це у нас сто вісімдесята фреза. Так виглядає зібрана. Т М Л сто вісімдесят. Ось такими ножиками. Землю перебиває в пісочок. Класний потужний редуктор. Це у нас Т М Л і це звичайна. тисячу умовних одиниць під один болт фреза, тисяча сто під два болта. Підходить під трактори, починаючи з п'ятдесяти кінських сил з потужною навісною системою. Будь ласка, кого зацікавив, набирайте, телефончик в описі. Є фрези від метр двадцять до метр вісімдесят. Робоча ширина цієї фрези сто дев'яносто п'ять сантиметрів.